Вже півроку, як я користуюся Zeekr 001 Z Sport. Я привіз його з Китаю. Це ще було в осені 23-го року. Щодо машини, я вам скажу так, що дуже вдала машина. Вона технічно може мені нагадувати трошечки Porsche, тому що, знаєте, просто все, що в Zeekr. Ось я просто вам показую, як оброблені шви, як оброблено повністю салон. Бачите, це все алькантара, це повністю преміальна якість. Тобто все, ось я берусь, воно нічого не ворушиться, нічого тут не стучить, не гримить, повністю все дуже-дуже добре оброблено. Що мені подобається в цій машині? На першому місці тут ходова. Так, вона дуже якісна і мені здається, що це машина, яка максимально може вам показати дуже велику різницю між керуванням на комфорті та керуванням на спорт режимі. Тому що комфорт – це такий Range Rover, просто такий диванчик. А спорт режим – це вона просто максимально набирає свої м'язи і вона становиться просто дуже агресивною та вона становиться дуже такою стійкою на трасі. Мені теж дуже подобається мультимедіа в цій машині. Вона непогано зроблена, тобто ви можете подивитися тут все. Так, ми повністю вже її перевели з китайської мови. Тут вже повністю можна побачити, що вона вже не на китайській. Ми зараз вже доробляємо повністю перевод на українську мову, і вона вже буде на українській нашій рідненькій мові. Десь через тиждень ми можемо вже похвалитися саме цією функцією. Машина 100 кВт батарея, я влітку зараз проїжджаю на неї, десь 550-570 км на одному заряді, але я не економлю батарею, я просто їду так, як я хочу. Машина дуже швидка, вона дуже динамічна. До вподоби мені також ці сидіння. Дивіться, це бокова підтримка, і це бокова підтримка активна. Тобто, якщо машина входить, умовно кажучи, в лівий поворот, в мене повністю для того, щоб ви трималися в сидінні, працює ось ця половинка сидіння. І навпаки, якщо ви входите в правий поворот, вам буде тут відпрацьовувати ліва половина сидіння, тобто ви просто не ворушитесь і будете почувати себе як в спортивному боліді. Також мені подобається цей панорамний дах, він з автозатемненням і він непогано сам затемняється, тобто світло, сонячне світло, сонячне проміння мені тут воно взагалі мене не турбує. Що також, кермо. Дуже вдало вони зробили, трошечки я звик, десь за 2-3 дні, а потім мені дуже-дуже це комфортно, коли ви тут маєте тачпад, і тут у вас теж тачпад, і ви можете керувати повністю всім, навіть від мультимедії, закінчуючи повністю кліматом, чим завгодно. До речі, клімат, дивіться, як працює. Я можу направляти Як в Панамері, в нової Панамері, я можу направляти ось так потік повітря. Клас! До речі, клімат також є з ароматом. Ви можете повністю вибирати, який аромат ви хочете сьогодні в своєму автомобілі, і повністю тут їм керувати. Дуже багато всього. Також ми сюди встановили багато застосунків: Apple Music, YouTube та все, що завгодно. Тобто ви можете не скучати в дорозі і повністю дивитися свій улюблений YouTube канал чи просто слухати якусь непогану музику. Щодо музики, тут стоїть Yamaha, і деякі кажуть, що Yamaha, ну таке. Таке, якщо ви не налаштували. Якщо ви вправно її налаштували, вам буде дуже-дуже непогано чутно всі баси і всі верха. І музика тут непогано, до речі. Ну, я не можу сказати, що це бурмістер якийсь в Мерседесі. Ні, трошечки нижче по класу, але вона непогано звучить. Це так. Що мені не подобається в цій машині? Ну, по-перше, одна ніша для того, щоб покласти свій смартфон для зарядки. Це така собі історія. Ось тут це в мене повністю кнопки керування, і дуже часто я просто ось цю touch button, яка в мене аварійка, я її інколи натискаю просто нечайно. Також мені не до вподоби, коли я, умовно кажучи, включаю лівий чи правий поворотник, в мене повністю все це на екрані з'являється і трошечки інколи заважає, особливо коли у вас стоїть Waze і ви хочете побачити, куди вам далі прямувати. Також мені інколи не подобається, що цей дуже красивий амбієнт, але він інколи просто перемикається сам власноруч на якийсь інший колір. Мені також воно так собі, знаєте. Що ще? Коли я сажусь в машину, в мене постійно включена ось ця функція AVAS. Це такий зовнішній звук, який трошечки нагадує вам тролейбус. Так, я не помиляюся, тролейбус. І для того, щоб його відключити, вам постійно треба ось сюди натискати, і тоді вона буде тихо їхати без ніякого звуку. Інакше буде тролейбус. Щодо розходу, в мене розхід зараз 19,2 показує, але просто машина зараз стоїть і я її знімаю. Взагалі по місту в мене влітку 17 км на 100, 17 кВт на 100 км. Ви можете самі порахувати, і десь у вас вийде так біля 600 км повністю range цього пробігу. Тобто, по суті кажучи, не брехали китайці, коли сказали, що там машина буде проїжджати 600 з чимось кілометрів. 600 з чимось — це дуже так вам треба, прям, знаєте, їхати 75 кілометрів і взагалі без ніяких кондиціонерів. Але 590, навіть 600 вона може проїхати спокійнесенько, якщо у вас буде температура повітря не менше, аніж 18 і не більше, аніж 28. Тобто в цій відделці вона буде коливатися. А щодо запитання стосовно запчастин та всього, де і взагалі щось піде не так, що будеш робити? Ну, по-перше, в плані digital, тобто в плані ПО, в нас повністю все зрозуміло, і ми повністю знаємо, що робити з цією машиною, ми повністю займаємося перепрошивкою та всім іншим. Ви можете, до речі, звертатися до нас, та ми можемо перепрошити ваш Zeekr чи встановити сюди інтернет, тобто в телематік впаяти сімку.
По-друге, якщо щось пойде по механічному плану, тобто якщо в нас там щось відвалиться, чи зламається якась запчастина, чи просто буде велика яма, на цей випадок в нас є в наявності запчастини на Zeekr на нашому складі. Це по ходовій частині, включає повністю амортизатори. І зараз ми навіть замовляємо лобове скло для Zeekr, тому що деякі наші клієнти трошечки отримали вже каміння. Тож, якщо ви хочете собі придбати будь-яке авто з Китаю, звертайтеся до нашої компанії. Ми повністю зробимо цей сервіс максимально швидко та й надаємо гарантію 2 роки. А ще ми надаємо повністю післягарантійне обслуговування на протязі всього життя вашого автомобіля.